І так, сьогодні хотів би розповісти вам про те, як легше всього відслідковувати накладні Нової пошти. Що для цього потрібно? Для цього потрібно скачати мобі-, мобільний додаток Нової пошти. Ось він отак от виглядає. Бачите, Нова Пошта. Що, як скачується додаток? Тобто ви заходите в Play Market, да, вводите, тут в мене вже відразу воно відображається, сюди вводите Нова Пошта, в пошук, і треба встановити цей додаток. Він у мене встановлений. Коли ви його встановили, заходите в цей додаток. Що тут доволі легко зробити? Тут є ось клавіша «Сканувати». Ми натискаємо на цю клавішу «Сканувати» і скануємо штрих-код. Щоб скану-, відсканувати штрих-код, як ви бачили, треба навести цей сканер на штрих-код, він піпікне, ось якби, і почне відображати T T N-код, той, що відоб-, є на нашому, на нашій накладній. Що далі з цим кодом ми можемо зробити? Далі ми можемо цей код, по-перше, додати в автоматичне відстежування. Додаємо коментар, так як це відправка Mi Band, просто пишу Mi Band. Можна щось для себе, щоб було зрозуміло. Також можна відправити імейлом чи відправити смс-кою. Да? Наприклад, відправити смс, ну і там пишете смс, вставляєте номер клієнта і відправляєте йому. Ми додали в автоматичне відстеження. А де ж тепер це подивитися? Є така клавіша реєстр T T N, на неї натискаєте, і як ми бачимо, ось доданий цей трек-номер Mi Band. І відразу його статус, що він в дорозі. Наприклад, ем ікс чотири додавав раніше, він вже отриманий. Все доволі просто. Раджу встановити собі такий додаток на смартфон, так швидше набирати трек-номери, відправляти клієнтам смс-ки без помилок, тому що ну, набирати цифри інколи можна щось помилитися. Плюс легко відслідковувати, де що і знаходиться ця посилка, і якщо що, відразу дзвонити клієнту. Тобто, як ми робимо? От ми бачимо, що відправили посилку, вона прийде чотирнадцятого числа. Тобто завтра ввечері, якщо б це був наложений платіж, завтра ввечері, десь о восьмій-дев'ятій, я зайшов би в реєстр T T N, подивився, чи забрав клієнт, чи не забрав. Якщо не забрав, я чи вранці його набираю, чи пишу смс-ку, що так і так, коли ви заберете цю посилку. Якщо клієнт забрав, то ми відразу в файлику відмічаємо, е, світло-зеленим, що цей товар вже проданий. Все, всім дякую за урок, чекаю наступні випуски.